Ініціатором стали самі футболісти, такі як Семенишин Андрій, Горецький Микола. Ну, у свій час вони грали за друге село, за Печеніжин, за Сопів, за Рунгур, а потім вирішили самі створити свою команду, щоб представляти наше село. Стадіон йде у стадії відпрацювання. Там зараз ми розрівняли, засіяли. Велику допомогу в створенні стадіону допоміг Негрич Михайло Михайлович, допоміг Дичинський. Вся команда грає сильно. Ну, у нас сильний бомбардир, у нас Семенишин Андрій. Захисники, ворота, ну вся, вся команда злагоджена. Ну, вся, всі, всі, саме головне, що всі гравці жителі села Молодятина. Хочеться попросити ще районну владу, Негрича, Гдичинського, щоб допомогли закінчити цей стадіон, хоч, хоч в цьому році, щоб ми мали власний стадіон. Ми гордимося ними, тому що все село гордиться. Перший рік грати на першість району і зараз очолювати після першого кола турнірну таблицю – це великий успіх команди.